То чи можуть військовозобов'язані чоловіки вільно пересуватись Україною та поза її межами? Виявилось, що відповідь на це питання не знає навіть Генштаб. Заява останнього про необхідність брати якісь там довідки збурило все суспільство. Насправді, це питання врегульоване українським законодавством. По-перше, Конституція встановлює право на вільне пересування як в межах України, так і за її межами. Але ваше право вільно пересуватись не абсолютне. Якщо виїзд за кордон не обмежується у зв'язку з мобілізацією та особливим періодом, який зараз є в Україні, то пересування в межах України може обмежуватись в таких випадках, як воєнний стан, надзвичайний стан, особливий період та мобілізація. По-перше, всі військовозобов'язані, що перебувають в запасі, завжди повинні були сповіщати військкомати про зміну свого місця проживання. Тобто це не сьогодні придумали в Генштабі. А по-друге, громадянам, які перебувають на військовому обліку, з моменту оголошення мобілізації забороняється зміна місця проживання без дозволу військкомату. Це означає, що особи, які в запасі і підлягають призову за мобілізацію, можуть вільно переміщатись по території України без усіляких довідок. Але якщо вони хочуть змінити місце проживання, повинні взяти дозвіл у військкоматі. Проте закони можуть змінюватись. Так, в найближчому майбутньому буде змінено режим виїзду за кордон осіб, які підлягають призову. Адже у своєму указі президент доручив Кабміну невідкладно внести пропозиції щодо законодавчого врегулювання порядку виїзду за кордон громадян, які підлягають призову за мобілізацію. Це означає, що в законодавстві скоро таки з'являться обмеження на вільне пересування для військовозобов'язаних за межі України. І це будуть вже абсолютно законні підстави.